Овни. Для овнів прийдешній рік видасться дуже динамічним у всіх сферах. Вам доведеться діяти чітко за планом і не покладатися на милість долі. Багато що навколо вас зміниться. Позитивним моментом стане те, що в цьому році вас значно рідше, аніж зазвичай, буде переслідувати почуття самотності. Але за те, щоб домогтися хоча б якогось усамітнення, яке в цьому році вам знадобиться, вам доведеться поборотися. Для того, щоб не було проблем у стосунках з оточуючими, овнам доведеться йти на поступки. Багатим на непрості і навіть складні ситуації дві тисячі тринадцятий буде відносно роботи та кар'єри. Однак тут вас може виручити винахідливість. З абсолютною точністю ви будете знаходити слабкі місця своїх співрозмовників і партнерів та змушувати їх відповідати вашим очікуванням. У цьому році особливо успішними будуть торгові угоди. Основою вашого успіху буде звичайна інформація і факти. Щоб успішно уникнути делікатних ситуацій, овнам доведеться відкинути зайву зарозумілість. Ті, хто шукає нове місце роботи або хоче підвищення, не повинні ігнорувати свою інтуїцію. Її підказки будуть особливо сильними в перші чотири місяці року. Довіртеся своїм інстинктам. Дуже важливо виявити терпіння і навіть поступливість. На початку року відбудуться певні зміни в особистому житті овнів. У вас буде багато питань, однак отримати на них відповіді буде непросто. І холостяки, і сімейні представники цього знаку зіткнуться з обставинами, коли доведеться зміцнювати існуючі зв'язки або ж створювати інші, більш сприятливі. Однак для цього потрібно проявити максимальне терпіння до партнера. Гармонії в цьому році вдасться досягти тільки через порозуміння. Ваша привабливість в рік змії буде неухильно зростати. У вас не буде проблем в тому, щоб переконати когось або прискорити події. Холостякам зірки радять не відмовлятися від запрошень на свята та різноманітні заходи, особливо якщо вони надійдуть в кінці року. У цей період відмінності між вами і партнерами будуть мінімальними. У дві тисячі тринадцятому році овнам буде потрібно навести порядок у своїх фінансах і питаннях керування бізнесом. Ви будете озброєні для того, щоб зустріти важливі зміни у своєму житті. Можливо, вам захочеться викреслити щось або когось з минулого. Але перед тим, як остаточно порвати з кимось, подумайте двічі. Також є небезпека того, що деякі ваші дії будуть інфантильними. У цьому році можливі переїзди та зміна діяльності. Радість принесе спілкування з дітьми. Здоров'я буде в нормі, але потрібно боятися алергії.